Не кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най у море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг.
Синок приніс чесночок, йолки-палки. Де він такий гарний чесночок знайшов, як цибулька? Син! Матвій! Іди, мій котик, іди, я тобі щось покажу. А що це?
Що, це не чесник чи що?
Це чесник?
А що, нет?
А як чесник, дольками чи як?
В смысле, так там другого нічого не було, похоже.
Ти сина, на, це цибуля. Хай буде. Іди принеси чесник, він висить там. Як це? А я зараз піду вирву перчинку, гляну. Друзі, готую овочеве рагу. Ребра знайшла в морозильній камері. Тож і суп у мене з ребрами, і рагу. Зараз буду всі овочі, які є, кидати. Ну, крім буряка, звісно. Капуста, картопля, морква, цибулька, зелень кину, чесничок. Так що буде смачно, гадаю. Зараз підемо. Опа! Може, якусь перчинку. Так. Ось і огірок лежить. Так, зелененька чи що? Ось оцю. На. Щось воно вроді зелене, але таке вже. Тікаєш, да? Ай, хитрюга.
А я у садик.
Ти в садочок уже завтра, да. Вже сьогодні ми ходили. Тобі сподобалось, да? Завтра вже на весь день підеш. Да. І я поможу.
Ну, давай, давай.
Квасолю свинцок. На неї можна так ставати?
О,
Це квасоля, щоб краще чистилась, да?
да.
А потім де висипати? От прям.
А тут висиплю на тряпку, тоді переберу те викидаю, а те. О, так давай, давай.
Раніше з бабусею ми лупали руками, ніхто не додумався до такого.
Покажемо, що тут є.
Угу.
Диви.
Одне сміття видно, а квасоля на низу, да?
На низу, да, внизу. Так, диви.
Клас, перебрати тепер, да?
Угу. І це тільки перебрати, і все.
Понятно. Так, це Матюші кімната. Тут чоловік уже під ламінат цю, забула, як підкладку цю зробив. Але зараз працює, щодня нема в нього часу, щоб покласти його. Цей ламінат ось. Купляли такий самий, як і у дівчаток. Буде ось отак. О, тут ведмедик. Буде ось такий колір.
Ой.
<laughs> Мішай, мішай. Тримай миску, руками мисочку тримай.
Я молоко.
Да, будемо зараз додавати. У нас там
Мам, то давай молоко тебе.
кисле молоко є, так.
Мама, можно я буду мешать?
Чого?
Ну, супер,
Аліса, ти в садок ідеш?
бьет. Да.
Да? На весь день? Да?
А я теж.
Довольна ти? А ми йдемо проважати її, да?
Да.
Давайте, давайте. Ідемо так, давайте, якраз вийдемо до головного входу. Давай. Проходимо, давай. Швиденько. Да, дійшли, заходь. Заходь, Буратино.
А можна зайти подивитися?
Іди. Давай, гарного дня. Оставили ми Алісочку в садочку, да? Ліза дуже хотіла теж. Ти хотіла теж в садочок?
Да.
Да. Питала у виховательки, чи можна їй теж ходити. Лізочка в нас вже в другий клас, а їй хочеться теж в садочок. Отож, бачиш як. У Лізушки в нас скоро день народження.
Це скільки днів?
Через скільки днів? Через два. На третій. Да. Скільки тобі років буде?
8.
8, так. Я вже придумала тобі сюрприз, до речі, куди ми поїдемо.
Ти.
А це сюрприз.
Одна не буде рости. І можна кофту зняти.
Так, давай трішки покатаєшся. Знімай кофту.
Потримай.
Давай. Давай, біжи трішки, будемо йти. Вперед, назад. І мама покатається. Вперед, назад, розкатуємося. О, диви, вже виходить. Вперед, назад.
Травою, і там була колись тусовка.
Заброшка?
Да, зараз давай підемо, подивимось хоч трохи.
Зараз.
Вообще. Дерево прикольне.
Правда прикольно. И не обязательно идти по траве. Я была права.
Да? Ну да.
Да.
А що там? Там колись, походу, робили дискотеки. Як в моєму дитинстві в нас п'ятак був, то це, мабуть, теж п'ятак, на якому танцювали. Ну що, ну зараз підійдемо, подивимося і додому. Дивись, там таке все описане.
Угу, заброс.
Да, вже ніхто такі танці не влаштовує.
Ой, тут можно просрать. Тут можно подсраться. Там дырка такую я мешаю.
Зараз діти всі в телефонах сидять. Ні, дось, там не лазь, Юрко.
Можно мне пролезть?
Ні, не треба, ти зараз там пошкребешся. Дося, он вхід є навіть.
Нет?
Лавки тут кругом. Ну, думаю, тут було років 20 тому, а то й 25 прикольно.
Реально? Ой, пройди.
А наразі тут, напевно, хтось і тусується, бо тут все описано, але воно вже занедбане таке.
Какое помещение.
Ага. Ну все, пішли, доць, подивились, пішли.
Да. А можно мне сам домик зайти?
Ну, зайди туди.
Да, там. Там что-то написано. Что это за правда была? Ну, домик. О, тут лавочки вот там лежат.
Угу.
Сидеть можно.
Аліс, розказуй, як пройшов твоє півдня пройшло? Ти сьогодні півдня була тільки. Що сталося в тебе?
Я хочу, что когда папа приедет, я ему буду телефоне.
М? А чого ти плачеш? Ми вже все вирішили? Що ти хотіла? Що хотілося тобі?
И конечно, не разговаривали.
Не розговарюй, носик витри. А що ти хотіла? Чого ти плачеш?
Я хотела куклу такой зірочкой.
Зірочка, я тобі тільки що знайшла в Китаї таку, да? Чого ти плачеш?
Мам, я хотела без работы, когда ты пришла, то ты мне купила его. Ну, плиз, купи.
Так купимо ми зараз замовимо, але воно буде йти тиждень до нас.
Не, когда ты приедешь с работы, то купишь мне, ну, плиз.
Тут нема, не знайшла я. Ой, Аліс, давай заспокоюйся, ти не чуєш мене, як будто. Показуй, що купили ми.
Мороженое.
Морозиво, друзі, купили спробувати морозиво. Фісташка, макарун.
Фисташка.
Я, якщо чесно, то в таких відрах ще не брала морозиво. Вже думаю, ладно. Родина в нас не маленька, там буде, в принципі, там пів кілограма. Угу. До речі, так, що там пишеться? Ага, 500 грам, 1000 мілілітрів. Літр.
Будемо куштувати зараз, да? Аліс, ти вже заспокоїлась? Повинна ще до нас свекрушка підійти. Десь якусь траву, каже, біля церкви росте, чи лікувальна, чи що, зараз будемо дивитися. А ну.
Ну, підожди, я десь тут його бачила. Ну, підожди.
Так якесь лікувальне, да?
Да.
Так ви хочете, щоб я в гуглі подивилась, чи воно це, да?
Да, як воно називається?
А, оце не полинь? Не оце світло?
Ні-ні-ні, пішли, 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 пішли.
А ото не полинь?
Де?
Сіреньке?
Ні.
Ні. Пішли. Ну, давайте.
Вона каже, ма, мені так люди дякують, та стільки вже шоколадок заробила.
За що?
За його,
Та ви що, за оту траву?
за оцю траву.
А від чого воно?
Од ран.
А.
Ось воно. Так це ні, ні, це не воно. А ми пішли ось сюди, а де я його бачу?
А ти вмієш заліпати?
А що це, ніс отпав? Ага. Ну давай дома, давай вставляй його, закрутити його треба. А дома клеєм заклеїмо.
Мама, яка Оце адран.
А ну-ка. А ну-ка.
Оце адран.
А ну як воно по-научному називається, бо Таня вже його загуглювала.
Ага. Коротше, цей чорнокорінь, він дуже допомагає. Настойку треба робити, да?
Да.
Протизапальне.
Чорнокорінь лікарський.
Да.
Треба питати в аптеках. Хотіла йти з садика?
Да, ти хотіла з садочка йти?
Да? А тобі?
А що ти плакала, бабусі, розкажи.
А чого ти плакала?
Ідем.
Я хотіла купила.
Ось ми купили відро цього фісташкового морозива якраз по стоїмості тієї ляльки Лол.
Да.
Друзі, коли була у мами, у батьків, вона мені дала, одламали в неї ось квіточку. Це, друзі, домашня кропива, а загалом колеус блюма. Дуже така невибаглива квітка. І вона в мене, ось дивіться, воно було просто відломано, пустила, он дивіться, які корені. Я дістала, ось у мене були горщики такі біленькі, і хочу посадити. Хочу, друзі, прикрасити теж дренаж, такі камінчики зверху покласти. Мені подобається. Так воно виглядає.
Друзі, перебираю картошку, щоб помити на салат на олів'є. Дивіться, яка цікава. Прям якийсь монстрик. Завтра у Лізушки день народження, у нас там програмка буде. Для неї секрет, тому я не розказую. Завтра вже буде видно, куди ми поїдемо. І все одно ж вдома буде вечеря, родинна вечеря вдома буде. Так що хочу зробити салат, запекти, буду робити олів'є, м'ясо засмажимо, картоплю. Хочу кабачки з фаршем, з сиром ще запекти такими цими корабликами. Нарізку купила і торт. Все, торт, друзі, не пекла в цьому році, а теж купила. Тому що завтра хочемо сюрприз Лізі зробити і Алісі повозити. Там програма буде в них така, трішки познімаю. Так що так, зараз займатимусь приготуванням, варити овочі буду. Друзі, вирвала, сходила моркву і показую. Сьогодні в мене день таких овочів якихось. Непонятно, чому вони такі. Прям рука така. Дівчатка, що там?